Всім привіт! В ефірі програма «ТЕХНОМАНІЯ». А це означає, що найближчі п'ятнадцять хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії «РОМА» розповість про кольорові принтери. А у рубриці «Техноогляд» ми протестуємо витривалий в плані автономної роботи смартфон Lenovo пі сімсот вісімдесят. Залишайтеся з нами. Китайський центр сертифікації телекомунікаційного обладнання схвалив флагманський цільнометалевий смартфон Samsung Galaxy A сім, завдяки чому ми можемо детальніше ознайомитися з характеристиками апарату і подивитися на його живі фотографії.
Перш за все, Galaxy A сім – це найтонший смартфон в історії Samsung, товщина якого складає шість цілих три десятих міліметра. Смартфон побудований на базі восьмиядерного шістдесятичотирьохбітного процесора Qualcomm Snapdragon шістсот п'ятнадцять з тактовою частотою один і п'ять гігагерц. Galaxy A сім оснащується екраном з діагоналлю п'ять цілих п'ять десятих дюйма з роздільною здатністю Full ейч ді, двома гігабайтами оперативної пам'яті та шістнадцятьма гігабайтами вбудованої пам'яті, без можливості розширення. Також в смартфоні присутні тринадцятимегапіксельна основна і п'ятимегапіксельна фронтальна камери, а в якості програмної платформи використовується операційна система Android чотири чотири KitKat.
Дата офіційного анонсу Samsung Galaxy A сім поки не названа, але враховуючи те, що новинка пройшла сертифікацію вже у всіх великих інстанціях, можна припустити, що це відбудеться зовсім скоро. Компанія Vivitek оголосила про запуск у виробництво нового кишенькового лед проектора, що носить ім'я Qumi к'ю чотири.
Vivitek Qumi к'ю чотири – це можливість демонструвати презентації на будь-якій світлій поверхні при різних умовах роботи. Проектор надає яскраве зображення з діагоналлю до дев'яноста дюймів на відстань від двох метрів, і все це при ціні телевізора початкового рівня. Від свого старшого брата Qumi к'ю п'ять новинка відрізняється лише відсутністю вбудованого веб-браузера, внутрішньої флеш-пам'яті і можливості підключення периферійних пристроїв по Wi-Fi. При цьому проектор став легше і дешевше попередника. Щодо технічних характеристик, то вони наступні. Яскравість становить п'ятсот люмен, контрастність тридцять тисяч до одного, роздільна здатність зображення одна тисяча двісті вісімдесят на вісімсот точок. Також в пристрої присутній порт ем ейч ел для простого підключення мобільних пристроїв. Вага новинки становить чотириста шістдесят грам.
Перша партія проекторів надійде до продажу в лютому наступного року. На ще одну китайську копію айфона шостого покоління стало більше. На цей раз дизайн цьогорічного флагмана від Apple вирішила застосувати в своєму новому смартфоні китайська компанія Daykel.
Смартфон має назву Large Coke три, що в перекладі на українську означає «Великий Кокс три». Окрім цікавої назви, пристрій може похвастатися досить непоганими технічними характеристиками та низькою ціною. На передній панелі смартфону розміщений п'ятидюймовий сенсорний екран із роздільною здатністю Full ейч ді. Апарат побудований на чіпі MediaTek ем ті шістдесят сім п'ятдесят два, до складу якого входить восьмиядерний шістдесятичотирибітний процесор, що доповнений трьома гігабайтами оперативної пам'яті. Об'єм вбудованої флеш-пам'яті складає вісім гігабайт, яку можна розширити картками пам'яті формату microSD. Також смартфон має в своєму розпорядженні дві камери виробництва Sony. Фронтальна камера отримала восьмимегапіксельний сенсор, а основна тринадцятимегапіксельний. Ємність акумулятора становить дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Працювати новинка буде під управлінням операційної системи Android чотири чотири KitKat.
Смартфон буде офіційно представлений дев'ятого грудня цього року. Ціна новинки становитиме двісті сорок три долара США. В минулу п'ятницю відбулося урочисте відкриття третього магазину ка те ес у місті Рівне. Як це відбувалося, дивіться у наступному сюжеті.
Мережа магазинів комп'ютерної техніки ка те ес розростається. У центрі міста відкрили третій у Рівному магазин мережі, яка вже нараховує вісімнадцять торгових точок по всій області.
Магазин – це для нас певна спроба пошуку нового формату. Е, Магазин спеціалізований і в ньому представлені е, виключно смартфони та планшети. Нові гаджети, котрі стали вже так необхідні для кожного жителя нашої країни. Е, В магазині дуже великий асортимент, це понад сто тридцять смартфонів, е, понад п'ятдесят планшетів від провідних виробників, е, котрі представлені на ринку України.
А ще периферійне обладнання, зарядні пристрої, чохли, підставки, навушники, карти пам'яті та багато іншого можна знайти в торговому магазині ка те ес, що на Театральній.
Ми любимо дуже наших клієнтів, тому сьогодні в нас е, акції, котрі підійдуть для кожної людини, для кожного гаманця. Адже ми розуміємо, які зараз складні часи у, в нашій країні, тому намагалися підібрати щось, що буде корисно кожному. Ось, тому буд-, були-, будемо раді бачити всіх. Е, Відкриття у нас святкове з п'ятого по сьоме грудня, це з п'ятниці по неділю. Ось, будемо чекати всіх. Окрім того, в нас кожного дня будуть розіграші. Е, Без призів, надіємося, не залишиться ніхто. Можна буде виграти брендові планшети Lenovo та ел джі та смартфони від компанії ел джі.
Незважаючи на вузьку спеціалізацію нового магазину, сюди, як і в будь-який інший магазин мережі, абсолютно безкоштовно доставлять будь-які товари, придбані в інтернет-магазині компанії ка те ес, від плойки до холодильника.
Hewlett Packard анонсувала новий ноутбук EliteBook Folio десять двадцять, який важить не більше одного кілограма, а його товщина складає всього шістнадцять міліметрів.
У продаж наступного року надійдуть дві версії ноутбука. Одна буде важити одна ціла два десятих кілограма, а інша один кілограм. Дизайн у обох моделей буде однаковим. Для кришки Hewlett Packard використала комбінацію магнію і літію, а для нижньої частини корпусу карбон. В результаті ноутбук вийшов вельми надійним. Він відповідає військовому стандарту міцності міл ес те де вісімсот десять джі. Крім того, в ньому немає вентиляторів, завдяки чому він досить тихий. Обидві версії пристрою оснащені дисплеєм з діагоналлю дванадцять цілих п'ять десятих дюйма з роздільною здатністю Quad ейч ді. У роботі обох моделей також задіяний тачскрін, але лише частково. Зокрема, за рахунок цього компанія змогла помітно зменшити вагу EliteBook, оскільки тачскрін досить часто ускладнює апарати. Обидва ноутбуки основані на чіпах Intel Core M V Pro.
Про ціну ноутбука поки не повідомлялося, але вже відомо, що його стандартна версія надійде в продаж у лютому, а полегшена версія не раніше квітня наступного року. Компанія Sonnet Technologies анонсувала новий твердотільний накопичувач Tempo, що виконаний у вигляді карти розширення пі сі ай Express.
Основою накопичувача служить флеш-модуль, що має місткість п'ятсот дванадцять гігабайт. Для установки карти потрібен вільний слот пі сі ай Express ікс чотири. Виробник заявляє, що накопичувач забезпечує швидкість передачі даних до тисячі ста мегабайт на секунду. Це, як зазначається, більше, ніж можуть дати два середньостатистичних твердотільні пристрої з інтерфейсом SATA, що працюють в масиві RAID нуль. Tempo пі сі ай ес ес ді має низькопрофільне виконання. Також підтримується технологія моніторингу SMART.
Накопичувач вже зараз доступний для замовлення за орієнтовною ціною вісімсот доларів США. Оформити заявку на покупку можна на офіційному сайті компанії. Компанія CompuLab представила свій найменший настільний персональний комп'ютер Utilite два, який поставляється з предвстановленою версією операційної системи Android чотири чотири KitKat. Крім того, на нього також можна встановити операційну систему Ubuntu.
Комп'ютер отримав алюмінієвий корпус, а його розміри складають всього вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять на двадцять сім міліметрів, що робить його надзвичайно компактним і дозволяє заховати за монітором, щоб на столі було якомога більше вільного місця. Технічні характеристики CompuLab Utilite два виглядають наступним чином. Це чотириядерний процесор Snapdragon шістсот з тактовою частотою один і сім гігагерц, графічний прискорювач Adreno триста двадцять, два гігабайти оперативної пам'яті та чотири гігабайти вбудованої пам'яті, яку можна розширити картками пам'яті microSD об'ємом до ста двадцяти восьми гігабайт. Також присутній інтерфейс mSATA для підключення ес ес ді дисків, чотири роз'єми ю ес бі два нуль, ейч ді ем ай версії один і чотири. Крім цього, присутні бездротові модулі Bluetooth чотири нуль і Wi-Fi з можливістю підключення двох антен.
CompuLab оголосить вартість комп'ютера Utilite два пізніше в цьому місяці.
Представники компанії Epic Games оголосили про початок першого закритого альфа-тестування кооперативного шутера з елементами виживання під назвою Fortnite.
Студія вже розіслала запрошення відвідувачам раніше організованих заходів Storm Chasers. Гра Fortnite переносить геймерів у вигадане місто, де їм належить захищати свою базу від хвиль монстрів. У вільний час члени загону займаються збором ресурсів, з їх допомогою можна створювати різноманітні пастки і нову зброю. За словами розробників, в альфа-тесті візьме участь всього кілька тисяч осіб. У компанії хочуть протестувати основні системи гри, але Fortnite ще дуже далека від фінального релізу. Тому гравцям забороняється публікувати скріншоти нового екшена і розміщувати в мережі відео геймплея.
Закрите альфа-тестування Fortnite триватиме до дев'ятнадцятого грудня. Дата релізу командного шутера поки не повідомляється. На даний момент Epic Games працює тільки над П К-версією проекту, але в студії не виключають можливість появи Fortnite на консолях в майбутньому. Компанія Capcom поділилася датами релізів всіх чотирьох епізодів Resident Evil Revelations два, а також підтвердила інформацію про те, що в грі з'явиться Баррі Бертон.
Отже, епізоди Resident Evil Revelations два виходитимуть з перервою в тиждень. Перший вийде вісімнадцятого лютого, другий двадцять п'ятого лютого, третій четвертого березня і четвертий одинадцятого березня. Придбати гру можна буде за допомогою сервісу Steam, PlayStation Store і Xbox Live. Крім того, буде можливість купити весь сезон відразу і отримати як бонус додатковий контент, що включає в себе два епізоди, які розкажуть історію Мойри Бертон і Наталії Корда. Тим же, хто віддає перевагу дисковій версії, доведеться почекати до тринадцятого березня, зате в таке видання входять не тільки всі бонусні епізоди і персонаж Ханк для режиму під назвою Рейд, але й Альберт Вескер для того ж режиму, чотири альтернативних костюма і чотири сцени з попередніх ігор Resident Evil. А що ж стосується Баррі Бертона, то йому належить разом з маленькою дівчинкою зі здатністю відчувати присутність ворогів і прихованих предметів шукати свою дочку Мойру.
Сьогодні спеціаліст із компанії РОМА розповідатиме про кольорові принтери.
У задачі вибору кольорового принтера покупцеві завжди потрібно вирішити ряд питань. Першим з них – якому способу друку віддати перевагу. Сьогодні на ринку широкий вибір як струменевих, так і лазерних принтерів. З першим питанням пов'язане й друге – наскільки листів вистачить одного комплекту картриджів. Третє важливе питання – як дорого будуть обходитись витратні матеріали. Ще потрібно враховувати швидкість і якість друку, ресурс елементів механізму, які схильні до зносу і пізніше потребуватимуть заміни, а також якими інтерфейсами підключення оснащений принтер. Сьогодні пристрої для друку не обмежені тільки лазерною або струменевою технологією. Існують ще матричні, сублімаційні і термопринтери. У чому ж переваги лазерного принтера? Насамперед, це постійна готовність до роботи. Навіть якщо принтер не використовується кілька місяців після включення, максимум через хвилину можна отримати першу копію. Дюзи картриджа струменевого принтера засихають через тиждень, і щоб привести їх у робочий стан, часто необхідно відвідування сервісного центру. Другий плюс лазерної технології – швидкість друку. У сучасних моделей вона досягає від вісімнадцяти до тридцяти п'яти кольорових листків в хвилину.
Тоді як кращі струменеві принтери на силу досягли продуктивності з восьми до двадцяти двох кольорових копій. Чорно-білий друк в обох типів часто швидше на одну третину часу. Третя гідність – ресурс картриджа. Найдешевший кольоровий лазерний принтер надрукує мінімум тисячу п'ятсот сторінок до зміни або заправки картриджа. Ємність струменевого картриджа дозволяє зробити всього сорок-сімдесят кольорових копій і сто п'ятдесят монохромних. Погодьтеся, різниця відчутна. З даних, зазначених вище, можна самому переконатися в наступній перевазі кольорового лазерного принтера – вартості однієї копії. Одна заправка тонером коштує приблизно двадцять заправок чорнилом. Тут можуть заперечити шанувальники струменевих принтерів. Є система, що рятує від постійних заправок, система безперебійної подачі чорнил. Так, але вона не позбавляє від засихання картриджів, переповнення контейнера для збору відпрацьованого чорнила і, як наслідку, плям на документах і брудних калюж на робочому столі, а потім чергового приходу до майстра. Ну а заперечення допомагають вказати ще на одну позитивну властивість лазерного принтера. Він потребує технічного обслуговування в три рази рідше струменевих моделей.
Сьогодні у нас на огляді один із самих довгограючих смартфонів на операційній системі Android. Зустрічайте Lenovo пі сімсот вісімдесят. Алюмінієвий корпус вигідно відрізняє цю модель від більшості конкурентів. Саме завдяки алюмінію апарат відмінно виглядає і його приємно тримати в руці. Якість збірки не може не радувати. Пристрій виглядає монолітним і міцним, нічого не скрипить і не люфтить. Сам телефон виглядає масивно. Якщо у вас рука середніх розмірів, то працювати з ним однією рукою буде не дуже зручно, так як він досить широкий. Незважаючи на великий акумулятор, телефон не виглядає товстим. Лицеву частину займає п'ятидюймовий екран. Над ним розташувалися сіточка розмовного динаміка, вічко фронтальної камери і датчики наближення та освітлення. Під екраном можна бачити три сенсорні кнопки – меню, додому і назад. На правій грані розташована металева кнопка регулювання гучності. На верхній стороні знаходиться три з половиною міліметровий роз'єм для наушників і клавіша блокування. Між цими елементами вмістилася щільна гумова заглушка, під якою розташовується порт micro ю ес бі. Змінна задня кришка виконана із алюмінію, а верхня і нижня вставки з матового пластика. Місце для основної камери відвели у верхній частині, а для динаміків у нижній. До слова, у самих динаміків відмінний запас по гучності. Ви навряд чи пропустите вхідний дзвінок. Під задньою кришкою смартфона сховалися слоти для двох сім-карт і слот для карти пам'яті. Поряд з останнім знаходиться червона кнопка Reset. Смартфон отримав крупний п'ятидюймовий дисплей, що виконаний за технологією ай пі ес. Роздільна здатність дисплею складає тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Щільність пікселів становить двісті дев'яносто чотири пі пі ай. Розгледіти окремі точки на п'ятидюймовому дисплеї можна тільки якщо піднести екран впритул до очей і придивитися. Навіть дрібні шрифти можна читати, не напружуючи особливо очі.
Телефон може розпізнавати до десяти одночасних дотиків. Також присутнє олеофобне покриття. В якості захисного покриття екрану вибрано скло Gorilla Glass другого покоління. Кути огляду широкі, зображення добре видно з будь-якої точки. Правда, при сильному відхиленні злегка змінюються кольори. Проте, якщо не придивлятися спеціально, цього практично непомітно. Передача кольору також порадувала. Кольори соковиті, насичені, запас яскравості невидатний, але цілком достатній, щоб повноцінно користуватися телефоном в сонячні дні. В пі сімсот вісімдесят встановлені два мікрофона, що необхідні для ефективного шумозаглушення. Також використовується фірмова розробка під назвою Smart Sound, яка покликана покращувати якість звуку. І треба сказати, що вона працює добре. Співрозмовник відзначає відмінну чутність і відсутність сторонніх шумів. Радує і розмовний динамік, чутність відмінна, добра гучність і відсутність різних потріскувань і шумів. Lenovo пі сімсот вісімдесят оснащений двома модулями цифрових камер. Фронтальна камера тут має датчик з роздільною здатністю нуль цілих три мегапікселя без автофокусу. Основна задня камера оснащена восьмимегапіксельним модулем з лед спалахом. Є можливість автоматичного і ручного фокусування. Але на якість знімків це мало впливає. Явно страждає передача кольору і знімки виходять блідими. Камера вміє знімати відео з роздільною здатністю Full ейч ді. Управління камерою реалізовано за допомогою власної програми Lenovo, яка називається Суперкамера. Навряд чи можна сказати, що це найзручніший з можливих інтерфейсів. Весь екран по периметру покритий масою значків. Вони й саме меню налаштувань промальовані занадто дрібно, і до того ж меню має тільки одне горизонтальне положення, що не дуже зручно. Виділеної апаратної клавіші для спуску затвора камери у смартфона немає, але замість неї можна використовувати кнопку гучності. Під час відеозйомки можна продовжувати знімати фото. В цілому камера звичайно не вражаюча, але цілком підійде для документальної зйомки при хорошому освітленні. Пристрій працює на базі Android чотири чотири два, поверх якої встановлена фірмова оболонка Lenovo, що значно видозмінює вигляд системи. Оболонка здається яскравою, приємною оку. Всі значки додатків округлені, перерисовано меню налаштування та всі основні індикатори системи. Дуже радують вибрані дизайнерами шрифти. Спочатку дизайн здається незвичним, але до нього швидко звикаєш. Оболонка від Lenovo надає широкі можливості по персоналізації. Налаштувати можна величезну кількість параметрів. Користувач має можливість додавати і видаляти екрани з основного меню, змінювати шрифти, спосіб відображення віджитів. Компанія Lenovo предустановила на смартфон велику кількість програм і корисних віджитів для того, щоб користувачам не довелося витрачати час на пошук корисних додатків. Окремо згадаємо додаток для забезпечення енергоефективності, що має назву «Економія заряду». Він дуже функціональний і дійсно допомагає зберегти заряд. Пристрій функціонує на чіпі MediaTek ем ті шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять з чотирьохядерним процесором, що працює на частоті один і два гігагерца, відеоприскорювачем PowerVR ес джі екс п'ятсот сорок чотири, одним гігабайтом оперативної пам'яті та вісьмома гігабайтами внутрішньої пам'яті.
Даної апаратної начинки цілком хватає для плавної роботи системи під час повсякденного використання і навіть для запуску ресурсоємких ігор, правда, в останніх можливе легке підгальмовування. Ємність літій-іонної батареї, встановленої в Lenovo пі сімсот вісімдесят, становить небувалі для смартфона чотири тисячі міліампер годин. На практиці це передбачає близько трьох днів активного використання без підзарядки.
Загалом Lenovo пі сімсот вісімдесят орієнтований на дорослих і серйозних людей, яким потрібен смартфон з величезним часом автономної роботи, підтримкою двох сім-карт і відмінним алюмінієвим корпусом. Середня ціна даного смартфона на нашому ринку становить три тисячі сто гривень. На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті рівне один крапка ті ві в рубриці «Техноманія». До зустрічі!